На даний манікюр я потратила приблизно 45 хвилин. В принципі, моя швидкість залежить від чіткого розуміння того, що клієнтка хоче. Тому мені дуже важливо знати на початку, який саме манікюр, яке покриття. І це якби десь там в голові в мене вибудовується якась послідовність моїх дій, тому насправді це так само впливає на роботу і на швидкість того, як зашвидко ви зробите дану процедуру. Є в мене одна така клієнтка, вона насправді не завжди знає, чого вона хоче, хоче дуже багато блискіток, дуже багато там камінців якихось на нігтях, потім французький поєднаний з градієнтом. І це все в неї так нечітко якось викладені її побажання, що насправді про сам результат манікюру, який вона хоче, ми дізнаємося в самому кінці, коли він вже вийшов. І насправді на такий манікюр мені приблизно потрібно десь 1,5 години, можливо, навіть трохи більше. І воно насправді так втомлює, коли людина не знає чіткого поняття того, що вона хоче. По-перше, вона сама не знає, вона відволікається на свій телефон, шукає картинки. Посеред манікюру вона старається мені показати таку форму, як цієї фотографії, потім такий колір, як тут, але не на цьому пальчику, а на іншому. Потім оці блискітки, як тут, але ми додамо тільки на великий пальчик. Ну, загалом це все насправді так втомлює і розсіюється якась увага, тому що ця картинка, вона так само має вибудуватися в моїй голові, і я маю розуміти, що за чим я маю робити, тобто яку основу мені покласти, тому що зазвичай, якщо це французький, то мені потрібно просто втерти прозорий шар бази і потім після цього наносити камуфлюючу базу. Тут все незрозуміло і не знаєш, куди рухатися, тому такі клієнти насправді вони трохи втомлюють. Ось, а в даному манікюрі все чітко зрозуміло, буде один колір, форму ми трошечки, форму, в принципі, залишаємо ту саму, довжину трохи прибираємо. Отже, я зняла зараз старе покриття і обов'язково потрібно все гарненько подряпати. Насправді відео, пам'ятайте, що відео пришвидшене, ми рухаємося по нігтику ніжно, легко, не задіваємо шкіру, легесенько пилочка наша дряпає лише поверхню нігтьового ложа, тобто по шкірі не юлозимо пилкою, тому що це насправді такі дуже неприємні відчуття.
Вони можуть дряпати, вони можуть пекти по шкірі, потім після цього ви можете не помітити таке непомітне підняття шкіри, і потім після цього підуть задирки. Тому обов'язково ми водимо пилочкою лише по нігтьовій пластині, легко рухаючись, дуже ніжно, тому що наш ніготь біля кутикули, він насправді такий дуже-дуже ніжний, в декого дуже м'який, в декого жорсткий, тобто все залежить від твердості самої нігтьової пластини. Але пам'ятайте, що завдання наше подряпати, не перепилити нігтьову пластину. На це дуже важливо і слід завжди звертати увагу. Кутикула так само тут дуже легка і мені дуже приємно з даними ручками працювати. Тому все просто, легко фрезою припіднімаю кутикулу, і те, що припіднялося, воно стає такого сірого кольору, такого сіро-білого, і ось цю всю частинку шкіри нам потрібно легесенько обрізати. Обрізаємо ми завжди носиком ріжучого інструменту, в даному випадку у мене кусачки, тобто завжди у мене працює лише носик кусачок, тобто не все робоче полотно. Це дуже велика і груба помилка, коли людина думає, що або починає рухатися і якби зажимає повністю, взяла кусачки в руки і просто дотулилася до шкіри і кусачки повністю зажала до кінця, тобто вони ріжуть як прямо. А ви розумієте, що наша кутикула, вона йде як такою веселкою, таким напівкругом. Тобто ми маємо кусачками нашими рухатися так легесенько, малесенькими-малесенькими крочками, щоб обрізати ось цю дугу кутикули по її росту, так як вона росте. Тому що якщо ви будете рухатися повним полотном, ваше полотно іде рівне, не заокруглене. При тому, що в ножничках полотно заокруглене, але тим не менш ми так само там рухаємося лише носиком ножничків. Тобто це дуже-дуже важливо. І малесенькими кроками. Відео завжди прискорене, тому не зважайте на те, що там процес відбувається дуже швидко. Насправді все відбувається набагато, ну, як в два рази в відео я вроді в два рази пришвидшила. Тобто рухи спокійніші, тому на це так само зважайте, дівчата, тому що швидкість, вона якраз залежить від вашої повільності. Тобто, чим повільніше і якісніше ви будете робити, тим швидше і гарніше у вас буде получатися. Ось така філософія виконання манікюру.
Ось. Найшвидший мій манікюр, який я зробила, він був за 40 хвилин. Це був, нігтики були максимально такі короткі, клієнтка не любить довгі довжину велику, тобто ми вкорочували повністю нігтєву пластину і покривали зазвичай або камуфлюючою базою, або там, молочною. Бази завжди йдуть набагато швидше. На кольори мені треба трохи більше часу, тому що колір насправді треба спочатку вивести гарну базу, потім акуратно під кутикулу профарбувати сам колір, тому на саме покриття з кольором йде трохи більше часу, ніж на базу. База — це взагалі мій улюблений <laughs> такий спосіб нанесення покриття на нігті, тому що, по-перше, він іде швидше, по-друге, він дуже класно тримається, він гарно виконує свою функцію і красиво виглядає. В принципі, французький я, мабуть, теж через це люблю, тому що перший шар втираючими рухами наношу базу, потім скоренько вирівнюючим шаром наношу камуфлюючу базу, і після цього трошки часу витрачаю на те, щоб нафарбувати французький. Якщо це пряма смужечка така, дуже часто в мене зараз люблять такий френч, коли на самому кінчику просто прямо тонюсінька біла смужечка. Це так само дуже красиво виглядає. А в основному класичний манікюр, класичний французький, в принципі, тут немає значення, який, я його так само люблю через те, що теж можу його швиденько робити. Так як в нас зараз буде колір, ми наносимо базу. База у нас прозора, і після цього будемо наносити колір. Ось це рукавички. <laughs> Рукавички клієнтка приносить сама для себе, тому що боїться ультрафіолетового світла, яке світить у лампі. Що ви скажете, чи були у вас такі випадки, коли клієнти або казали, що використовують сонцезахисний крем, або одягали щось схоже, тканини? Як ви відноситеся до цього і які ваші думки на рахунок цього манікюру? У мене насправді є дві сестри, сестри-близнички, і вони приносять одні рукавички і по черзі одягають. Тобто в мене буде я два відео зняла з ними. Не знаю, коли закину інше, але Буде практично двоє одинакових рук, дві одинакові пари нігтів. <laughs> Ось якось так. Отже, покрила базою, гарно вирівнюючим шаром. Пам'ятаєте, як я це виконую. Основна маса матеріалу у мене залишається по центру нігтика. Спочатку я роблю слизьку поверхню, після цього вирівнюю, допомагаю собі тонким пензликом розправити всю базу по площині нігтєвого ложа. І після цього ми використовуємо ось такий красивий колір. Покриваю по одному пальчику, це моя улюблена така процедура, тому що нічого не затікає, все засихає і фіксується так, як мені потрібно, тому дуже-дуже важливо для мене, і воно, в принципі, мені допомагає прискорюватися, тобто це так само впливає на швидкість, на якість, тому спробуйте. Також мені задавали запитання, як я думаю, чому дуже часто майстри використовують дві лампи. Насправді це не панацея і, не знаю, не щось таке, що ви мусите використовувати дві лампи. Можете собі використовувати і одну. Просто одна лампа, вона стоїть у вас по центру. Тобто вона, от взяти людину, і лампа має знаходитися якраз по центру. Тобто зміщення руки її буде дуже часто йти по центру. Якщо вона буде дуже близько до вас сидіти, то вона мусить робити ось цей рух між собою і між лампою. І може бути часте задівання нігтів, тобто, тому що це якби не зовсім зручне розміщення лампи перед клієнтом. Якщо ж, так як в мене розміщені лампи з правої сторони і з лівої сторони, вони направлені якби в напрямку, так як коли людина сидить, лампа стоїть не прямо до клієнта, а якби чуть-чуть під кутом, не знаю, як вам пояснити, тобто вона якби направлена і дивиться на клієнта з одного і з другого боку. Тобто її простіше і, ну, практично бувають, звісно, такі моменти, коли людина просто тупо рукою не попадає, не знаю, не думає, або десь на щось відволікається, або щось слухає, дивиться, в телефоні сидить. Тоді вона просто може не попасти. А в основному в більшості люди в такому положенні, їм легше засунути і попасти рукою в лампу. Перед собою одну лампу так само можна використовувати, воно так само працює, просто буде, ну, Є люди акуратні, будуть на це часто звертати увагу, будуть зосереджуватися і попадати. Але пробуйте так само працювати з одною, потім спробуйте поставити дві, не знаю, маєте там педикюрну і манікюрну лампу, і просто один манікюр спробуйте, як це функціонує. Звісно, там так само я розумію, чому ви запитуєте. По-перше, це більше витрачені кошти, тому що треба дві лампи купити. Потім на тому столі треба ще знайти місце, куди включити ці лампи. Тому я продумала ось цю велику таку переноску. Вона у мене стоїть з одного боку по правій стороні стола. І туди включені всі гаджети, всі гірети, які стоять в мене на столі. Вони включені в цю переноску, і провода ніде нікуди не сповзають, не валяються під ногами, не звисають. Тобто це такий мій продуманий проект з цим столом. Мені допомогли його втілити в життя. Ось таке бачення моє на використання двох ламп. Але, знову ж таки, пробуйте з однією лампою працювати, а вдруг вам вдасться. Я впевнена, що дуже багато людей і майстрів, які працюють лише з однією лампою. Але, тим не менш, пам'ятайте, ну, для мене дві лампи, вони мені допомагають пришвидшувати роботу, вони мені допомагають. Наприклад, буває такий момент, я теж там писала, коли мені треба досушити ще одну руку, але і вже треба ставити іншу руку. Тобто не затікає мій матеріал, робота, покриття дуже швидко фіксується. Тобто я не чекаю, поки там не кажу: заберіть руку, поставте вже цю руку, розумієте? Тому ось такий момент, кожен момент дуже-дуже важливий, тому що він впливає на якість, на швидкість і на все загалом. Ось такий, дівчатка, у нас манікюр вийшов. Кінцевий опил обов'язково, я його люблю, ви вже про це точно знаєте. Всі ті, хто мене дивляться, хто тільки початківець, можете переглянути відео або задавайте ваші запитання під цим відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, це мотивує мене і дає сил розвиватися далі, тому буду рада бачити нові підписки в себе на каналі. Обов'язково чуть-чуть забираю знизу такі волокна, які залишаються від часточки від нігтя, протираю ще раз все гарненько вологою серветкою і наношу олійку. Олійку практично наношу завжди, просто не завжди її знімаю на відео. Тому на деяких відео, на яких їх нема, це не означає, що я її там не нанесла. Для фотографії ще забираю олійку з нігтика, і ось такий манікюр, дівчатка, у нас получився. Дякую за перегляди і скоро почуємось!